Прораб починає задавати одне і те саме дебільне питання. "Діма, коли ти там уже закончиш?" Я говорю, це йому з самого першого дня говорю. Ну, вообще, де-то місяць, полтора, два. На малярку в квартиру 100 квадратів я сделаю. Ну, це при умові, що мені ніхто не буде заважати. Ні плиточник, ні гіпсар, і ви там нічого не будете заказчику переносити. Там розетку туди, выключатель туди, короче, оцю всю ерунди, щоб у вас не було. І поменше ваших чистових матеріалів там, тобто дверей, які треба переносити з місця на місце, щоб ту стіну зробити. Ні наличників, ні коробок не должно бути, ні матеріалів, які залишилися після роботяг, які там далі плитку ложили, оцю всю ерунду. Ще от така от гора, там унітази, інсталяції, коробки, оця вся лабуда, яка там чистова, крани, оцю всю хрень, вони все сюди позвозять, блін. Я жду, коли вони мені холодильник припруть. Такий здоровий, знаєте, щоб я, блядь, з міста не здвинуть. Во, кажу, якщо поменше буде цих переділок, тоді по срокам 1,5-2 місяця. Ну, об'єкт в мене тут не простий. Ось бачите, це світильничко, тут в кожній кімнаті їх по 6 штук. Оце світильник це обработать, забить, пошпаклювати, потім як туди стеклохолст приклеїться, ще буде та морока. Потім вчора гіпсар приїхав, насовав мені ось цих LED-ліній, чи як вони там правильно називаються. Ну, це ще не всі, там ще будуть, ще будуть. <laughs> Ще буде цієї фігні багато. Потім плиточник уже куди-то з'їхав, я хоч змог в цій комнаті позабивати шви і приклеїв в понеділок ленту. Тиждень назад. Це ж я прорабу казав, я не пам'ятаю, Юра його звати, кажу: "Юра, не звозь сюди ніяку хрень". Юра привозить. Ребята з Екософт привезли мені очисну штуковину на об'єкт. Сказали, що в п'ятницю вони все змонтують, це в кладовці там. Коротше, це все в кладовці мало воно монтуватися, але в п'ятницю, вже друга п'ятниця пройшла, а ребят немає. І мені доводиться працювати от з такою от хернею. Це сама перша в Україні. Це вони тут виробили, і воно все їде за границю. Оця очисна хреновина. Потім. О, вона така, як холодильник, коротше. Сдвинуть з места її невозможно. Потім бойлер. Бойлер это уже це як завжди. Ще ось куча оцих LED-ліній, короче, вот этой ерунди. Поназвозили ще де мають служити, їх туди вставлять.
Тут поставили оці гіпсові штуки, но оказывается, что двери у нас не могут открыться, потому что они выпирают. И ці ребята, конечно же, их отсюда демонтировали, я вже їх забив, обработав. Но телепні ж не користуються головою. Все доводиться переробляти після цих дизайнерів. Це все демонтируется, заказується туда, ну, за подлицой стеной, ой, с потолком, и все. Потом Дима все по новой делает. Забиває, шліфує і все, все по новой. Так, тут що у нас? Ну, тут плитка. Там будуть МДФ панелі. Короче, тут МДФ панелі і гіпсової фігні теж буде багато. Це ж дизайнери, вони, блін, люблять побольше, побольше всякої ерунди. Що сложного? Саме більше я ненавижу оці ніші. Бо спочатку їх треба було зробити, пошпаклювати там всередині, щоб по-людськи там його обработати, пошпаклювати, ленту приклеїти і все остальне. Но тут я буду мучитися. Це теж усложняє і. Короче, більший срок буде. А, ще в мене тут що ще є? Стіна. Ось така вона, типа. Короче, угол такий плавний, типа. Це до нас уже ця мода в Ірпінь теж прийшла. Ну вот тоже тих світильників куча. І тут. І тут тоже їх 6 штук. Короче, на об'єкті їх 30 штук. Усіх. Щит. Оце такий щит, я такого ще не бачив. Це метр, метр, метр. Отакий щит тут. Я такого от хайзер, блін, чи як він там називається. От. Хегер, господи. Вот така щитяра тут буде. Як в під'їзді. Короче, об'єкт у мене тут веселий, блін. Щоб я знав раніше, що такий геморройний він буде, я б сюди ні за що на світі не пішов би, блін, работать. Це просто, що він дуже близько біля моєї квартири, в якій я зараз живу. Це тільки із-за того я взяв цей об'єкт, тому що ці дизайнери поприходили. Отут кусочек стены нам не надо шпаклевать и обрабатывать. Вот здесь у меня будут панели, мне здесь тоже не надо. Я говорю: ребята, нахрена я сюда тоді до вас прийшов? Тут не надо, там не надо. Короче, нарізали. Здесь тоже стеночка не надо, здесь у нас будут шкаф стоять, там не надо ни шпаклевать, ни красить. Тут тоже вже понамальовували цих LED приколов. Тут тоже буде різати чувак, втаплювати його туди. І я буду з цим мучитися. Бо я дуже сильно це люблю. Вот. Так, такий об'єкт кончений.